Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати трошки розпаковочку. Оце мені сьогодні прийшла посилочка. Ось така з діркою, прорвана. Сподіваюсь, рослинки там цілі будуть. Тут ось прорвана, там ось бачу дірка також. Ну, зараз розпакую і подивимось, які там рослинки прийшли. Це від Бережнюків. Так, ось трошки зняла плівку і розкрила верх посилочки. Так, ось бачу, квіточки там якісь виглядають. Якийсь горшок. Зараз треба акуратно повитягати їх. Ось роздерла, бо не могла витягнути рослинку. Застрягла. Оце отак от воно попаковано. Зараз витягну рослинки і подивимося, як вони себе почувають. Розпакувала, витягнула рослинки. І зараз покажу кожну рослинку, яку я заказувала, замовляла. Так, оце ось стоїть перша. Так, це ехінацея. Так, поганенько видно зараз. Чері Флаф. З такими ось квіточками. Так, скільки коштує, я не пам'ятаю. Потім, може, попідписую. Ось така ехінацейка. Буду в сторонку відставляти. Ось так. Так, далі. Далі це така гортензія волотиста Шикоку Флеш. Ось така. У неї таке листячко рябеньке.
Ось така гортензія. Так, далі така рослинка. Це вербейник. Ой. Вербейник Олександр. Вербейник, по-моєму, 95 гривень. Або 85, ну, десь до 100. Так. Так, далі. Така рослинка. Ой, зараз. Це хаконехлоа Мулет Вайн. Ось така. Повинна бути з червоним листячком. А щось я його не бачу. Може, потім почервоніє. Не знаю. Коштує вона 149 гривень. Ось такий кущик. Так, далі тирлич Зуйко. Не знаю, правильно я читаю, погано видно. Ріндо. Цей тирлич 125 гривень. Далі тут ідуть три гейхерки. Так, оце гейхера Forever Red. 165 гривень. Такі листячки у неї пом'яті. Така. Далі гейхера Wild Rose. Ось така, такий кущик 165 гривень. І ось іще одна Black Sea, Чорне море. Ця 210.
Далі кореопсис, Бенгал, Тігр. Ось такий кореопсис. Зараз гляну, скільки він коштує, у мене на папері написано. Зараз подивлюсь. 95 гривень. Такий кореопсис. І ось така юка Колор Гуард. Така маленька. Я віддала за неї 560 гривень. Я думала, буде вона величенька, а вона така мала. Не знаю, може, вони такі й повинні бути. У мене не було ще таких юк, захотілося з такими смужками. А, ще не сказала. Ще ось. Зараз гляну, що там. Каріоптеріс Самма Сорбет. Такий каріоптеріс. Зараз ще гляну. Так, каріоптеріс. Так, щось не нахожу. Сама сорбет 65 гривень. Такий каріоптеріс. Ось він який. Так, нічого я не пропустила. Ехінацея 185 коштує. І дивлюсь, поклали такий, підписано, подарунок, гібіскус. Ось його назва. Ні, не получає. Ось. Це такий гібіскус у подарунок. Не знаю, якого він кольору. Треба, ой, буде глянути, якого він кольору. Ось такі рослинки. Ну, так, вроді би, цілі, не зломані. Так, ну щось мені, мабуть, не прийшло.
Так, а що ж я ще заказувала? Вроді ж. Хочу показати, де я висадила свої рослинки, які мені прийшли. Це ехінацея Cherry Fluff. Це карликовий сорт. Квіти у неї махрові, великі, світло-рожеві, з переходом в кремовий колір і з лаймовою серединкою. Висота її десь 45 сантиметрів. Тут посадила кореопсис, багаторічна рослинка. Це бенгальський тигр сорт. У нього темно-бордова серединка і жовті края пелюсточок. Росте десь 50-55 сантиметрів. Цвіте все літо та осінь. Місце посадки для нього – це сонечко. Листячка у нього таке світло-зелене, голчасте. Ось таке гарненьке листячко. Тут поруч посаджена туя віпкорт. Тут посадила гейхеру Блексія, Чорне море. В неї поверхня листячка темно-бордове, практично чорне. Таке гарненьке. У нас сьогодні трошки дощик пройшов, похмуро на вулиці. Місце посадки для неї півтінь. Ось тут посадила хаконехлоа, Мулліт Вайн. Ось таке у неї листячко. Триколірне листя у неї. Жовте, світло-зелене і смарагдово-зелене.
А ось тут уже трошки проявляється, видно, що осіннє листя набуває бордово-червоних відтінків. Ось уже видно трошки. Морозостійкість мінус 28. Місце посадки півтінь їй підійде. Така. Тут посадила гейхеру Wild Rose, дика троянда. Колір змінюється у неї протягом сезону. Навесні листячка рожево-фіолетові, влітку восени сріблясто-сливово-фіолетові з яскраво вираженими темними прожилками. На сонці флуоресцентні. Місце посадки для неї півтінь. А це волотиста гортензія Шикоку Флеш. Ця гортензія з ефектним строкатим листям, що вкрито кремово-білими плямами, що робить кущ декоративним навіть без цвітіння. У висоту кущ досягає метр півтора. Суцвіття квітів спочатку будуть білого кольору, а потім набуває рожевих відтінків. Мульчувала ось я її хвойним опадом і сподіваюсь, їй тут сподобається зростати. Тут посадила каріоптеріс Самма Сорбет. Ось такий прийшов із квіточками, такими гарненькими. Кажуть, що зимою можуть пагони підмерзати. Ну, спробую його вкрити на зиму. Тут ось мені прийшли декілька квіточок від Віти з каналу Квіти у Віти. Це Дієрвіла Cool Splash.
Це невисокий компактний чагарник, росте до метра 20 у висоту. Рослина відрізняється досить високим темпом зростання. Найкращі умови для нього зростання – це півтінь. Тут поруч ще посадила також відвіти. Це віола з таким ось листячком красивим. Багаторічна квіточка. Тут ще відвіти прийшла синюха з таким варієгатним листячком. Трошки там надломилися, посилка дуже погана. Прислали її на новій пошті. Що їй робили? Ну, це ще нічого синюха, а обрієта прийшла повністю випавша з горщика. Зараз я її покажу. Ось тут я посадила обрієту. Вона була повністю, ну, рядом з горщиком лежала. Сподіваюсь, вона приживеться. Посадила її, накрила. Ну, сьогодні у нас гарна, спокійна погода. Дуже хотілося, щоб вона прижилася. А ось тут я посадила ще гейхеру Forever Red. У цього сорту саме найчервоніше листя з усіх гейхер. Місце посадки для неї – це сонце або півтінь. Ось тут посадила юкку з жовтенькою серединкою вона. Ось така. Тут посадила тирлич Зуйко Ріндо. Це низькорослий сорт, квіти великі, пурпурно-рожеві, зібрані в пучках на вершині стебла.
І цей сорт має здатність до повторного цвітіння. Так, тут поруч гібіскус. Там ще трошки квітують еустомки, міскантус. Хочу показати, яка зараз гарна стоїть зелена сонтрава. Такий кущ здоровезний, гарненький. Там он Барбарис Марія. Це другий ще барбарис. Забула назву. Там ось трошки ще квітує у мене. Ой, повисихали верес. Там он засохли цей такий. Ну, ще й квітує. Трошки трояндочка розкрилася. Квітує абракадабра трояндочка. А ось одна квіточка жовтенька, пуп'янок. Така. На цьому все. Все, буду закінчувати. Усім гарного дня. До нових зустрічей!